Базовий мінімум або розкішний максимум — версія діабетика. Користуватися системою моніторингу глюкози. Однозначно базовий мінімум. Спробувавши раз, ти вже не можеш повернутися назад на глюкометр. Три тренування в залі на тиждень. Базовий мінімум, розкішний максимум для мене — це 5 тренувань на тиждень. Тоді я почуваю себе прям супер. 70% показників цукру в рамках ТІР. Це базовий мінімум. Я намагаюся тримати 90 плюс відсотків в рамках ТІР. Багаторазова шприц-ручка замість одноразової. Це базовий мінімум. Багатьох дивує, що я дістаю картриджі з одноразових шприц-ручок і переставляю їх в NovoPen Echo Plus, але, спробувавши ці ручки, ви розумієте, що ваше життя стає набагато кращим. Інсулінова помпа. Безумовно, це розкішний максимум. Найбільший мій страх перед встановленням омніподу — це те, що мені сподобається і я не захочу назад повертатися на ручки. Але я все одно дуже хочу спробувати омніпод. А що для вас базовий мінімум або розкішний максимум?